Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Страждання – це також крок до надії. Страждання приносять витривалість, витривалість – досвід, а досвід – надію. Ми віримо в це, бо так написано у Слові Божому. Але хто хоче страждати? Попри все, ніхто з нас не хоче страждати. Натомість ми всі хочемо мати надію. Проте загляньмо у контекст цього тексту, написаного апостолом Павлом. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. До Римлян п'ять, один, чотири. Не думаю, що знаю когось, хто був би радий проходити складнощі. Але уявіть, такий рівень повноти ми маємо в ньому, коли ми справді радіємо в наших стражданнях. Знаю, що я дуже далекий від цього. Протягом життя ми з Крісті пережили багато, але, на мою думку, радість не була нашою першою реакцією на страждання. Однак, як я сказав учора, Бог ігнорує наш нинішній рівень повноти, бажаючи нам більшого. Сьогодні я натрапив на такий вислів. Ви зіткнулися з цією горою, щоб показати іншим, що її можна пересунути вірою в Христа. Ісус любить віру. Тренуйте свою віру сьогодні. Коли б мали ви віру і не мали сумніву, то цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. Від Матвія двадцять один, двадцять один. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені бути сильним у стражданнях, щоб Ти зміг вчинити в мені те, що Ти бажаєш. Я проголошую, що отримаю ще більшу надію. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.